Мама, воу, воу. А ти для мене сама, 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 сама моя мама. Що? То, що, то має бути е, е, це, диви на куржика подібний, блядь.
Діду, по-перше, що Христос се рождає.
Христос се рождає.
Христос се рождає. Свята майже пройшли, не пройшли. Що скажете, як у вас свята пройшли? Люди, бо в нас дуже класно. В роботі трошки віддиху. Та кажи, дідю, то ти.
А я б ти так почав зразу офіційно.
Та ти главний, ну то ти кажи щось.
Що ви вже типа знімаєте чи що?
Ну а як? Ну?
Ви знімаєте чи що? Кажіть?
Всі запухли після свят, ніхто не може
Да, поїхали.
Так.
говорити.
Піджелудочна болить, та? А нахрена, блядь, стільки їсти? Жрете, бляха! Сельодку, бляха, в таку пластмасових штуках. Ні? А то взяти таку сельодочку, бляха, самому почисти, ні?
Так.
Лень, батюшка! Та-да! Знаєш, як то колись купляли сельодку таку з молочком, курва, з ікрою, бля, ти з чим більше любила?
Я з ікрою.
З ікрою, а я люблю молочко, бля, хер я знаю.
А, я теж люблю молочко.
Так, ну я теж полюблю з молочком.
Та, ну таке мені нагадувало устриця, бля.
Угу.
Ти їла колись устриця чи ні?
З лимоном.
Так.
Та, легала, бляха. А де ти їла, інтересно, в якому ресторані?
У ресторані то нас немає ресторанів в Коломиї, на жаль, багато, тільки два ресторани.
Та ну і слава Богу.
Я надіюся, що ви побачите.
Ти знаєш, я ліпше люблю їсти вдома, бо я заїхав в Коломию і я, блін, думаю, чого я не в Коломиї ще народив? Таке класне місто, просто капець.
Сподобалося, сподобалося вам Коломия?
Офігенне місто. Я завжди мріяв, коли я попаду в Коломию, коли я попаду в Коломию. І двічі, 2012 рік, і коли має бути тіво, кінець світу.
Диви, І Міша. І Міша нас запросив, слухай, позвонив, каже, кінти, приїдьте, ну то й ми приїхали.
Та, та мі- мі- Мішко, Мішко то є свій чоловік, розумієш?
Ну, ну та та, Дон Міш, Дон Міша, то є Дон Лесик, а то є Дон Міша, та?
Бо. Та Дон Лесик він.
Донченко, ну але я його скорочую як, як, як Дон, знаєш, ну він тепер трохи подібний.
Дон, то якщо ти вже багатий, маєш хату в Іспанії. А Мішко має хату в Іспанії?
Та, ну то. Ну та я, е, слухай, ну та я би просто так не говорив, ні.
А, знаєш, має. Він Мішко, Мішко багатий, Донченко, та.
А, видиш? Ну, ну та я раз я вже Дон, то слухай, ну та.
То, то свої люди, та. Лесик теж хоче бути Доном, е, бо він бу- був вже в Іспанії, там, де ми знімали «Те- Тебе не любить моя мама, Емпурія Брава. Лесик, не зайобуй, бля, своїми, сука, ти мов.
Ну, починаєш, а потім буде пі-пі-пі-пі, от там.
Ну, піпі, а ви що то хочете е, цей?
Різати.
Пишеш в інтернет.
А будете пікали?
Звичайно.
Ти будеш пікала!
Та, та.
У, Ти, ти, ти пікалка ти! Сама настояща, бляха.
Давай так от зразу, щоб вони пікали моментально. Тільки ти щось сказав, ну то вони пі і все.
Пікайте, пікайте, а ну давайте ще разом, щоб ви почули. Ви, ми, дивіться, то є, щоб я, ви знали, Лесик, песик по-старому, віднині Лесик Дон, мовчи!
Та нема песик вже. Так, все мовчу.
Щирий, звукорежисер, 19 розмір, щоб ви знали, так?
Це є Юлік, той, що був в Португалії, той, що Катін чоловік, бляха. Він, він забив на ту Португалію і тепер грає, блядь, на клавішах дідьо.
Ми його перекупили.
Юлік, ваші оплески, ну всі разом! І... Ну і я мега популярний дітя сьогодні на запрошення Мішка Донченка в Коломиї! І щоб ви почули, що ми не є тут самі, зараз я буду ще матюкати, а всі будуть кричати пі. А ну три, чотири. Блядь! То була репетиція, я кажу, блядь! Лесик не грає. Блядь! О, десь 80 чоловік ззаді мене стоїть.
А скажіть, що ви сьогодні представите коломиянам?
Свою цей, творчість.
А що саме? Будуть монологи, пісні.
Е, га- Буде монолог, буде конкурс, будуть пісні, а взагалі я, ні- я ніколи по плану ніколи нічого не робив. У мене є таке, що спонтанно, спонтанно. Блядь, як то правильно, спонтанно чи спонтанно?
Спонтанно.
З фонтану.
Або спонтанно.
А я, а, а для мене спонтанно, бля.
Ну, ну, то все.
Чо, чо має бути так, як ти скажеш, або так, як ти? Спонтанно, бляха, фонтан, я знаю, який понт, бляха. Їдь собі понти качай, то нова пісня, в принципі.
А ще одне, у вашому проєкті ми бачимо тільки хлопців. Чи не думали ви залучити дівчат? І, до прикладу, в нас є в Коломиї е, ну, баба Доцька. Вона теж з'явилася десь приблизно в той період, коли Дзідзьо дуже схожа до вашого стилю, до вашого проєкту.
Чи, чи не мама дозі?
Ні, ну ми бабів не беремо.
Чого?
А чому?
Е, в нас е, є одна.
У нас, бу, у нас були раз голубушки, пам'ятаєш, розкажи.
В нас є одна надежда, яка вже е, який кліп поспіль є нашою героїнею. І в Ялті та дівчина, що ходила, і та, що з нами в Іспанії була, її звати Надя. Вона є натхнення нашого колективу, вона завжди цей. Тобто це єдина дівчина нашого, на, е, наша муза, я би так сказав. Надежда.
У нас були голубушки, пам'ятаєш, такі що ми брали?
А голубашки, які голубашки, бля?
Ну, чи як вони там?
Голубашки що, були та їх забули про них.
Так що зап- запліти їх, та й вже їх немає.
Так, бо Лесик, Лесик, ні. Яка біда? Ми, ми, ми собі це, ми собі брали всякий там цей колектив, що танцює, не, не грай голосно, бля, коли я говорю. Е, цей. Е, Ми собі взяли дівчат, ми танцювали, а Лесик туди сюди, типу, ходи зі мною це, як воно. Ну попробуй, що ти це, як воно, про що ти думаєш, про що він думає, знаєш, надурив і вони всі з шариками хо- ходять потім. В декреті всі. Він так собі попробував трошки, одну, другу, третю. Що, Леся, кажи на камеру.
Ну та стидно, ну то що.
Стидно, ну, ну, ну ти. Ти! Арендист! Ти! Арендист він буде.
А дідя, а чого ви так часто облизуєте губи?
В нього сохнуть вони.
А, а знаєш, що я вже можу.
Після устриць.
Е.
Ну, і це я вже бачила, розказували багато дівчат.
Та.
Але чого? Питання чого?
Я люблю язиком е, цього, то його. Кунілінгус, так.
А? Хтось Знає, хтось тут знає.
Бач. Хто сказав кунілінгус?
О, є такі, є.
Оператор.
Є кунілінгус.
Ото що на кужика Кужик сказав.
Ти, а мені ти, ти більше знаєш, що таке. Що ти більше любиш? Мінет чи кунілінгус? Кунілінгус більше любить, ти.
Дзідзьо, а що любите більше?
Я? Кунілінгус?
М?
І мінет люблю час від часу, ну я більше такий во, по шпак-шпак.
Молодець.
Так. Я тако зразу е, цей. То рік дракона сівав. То цього року треба бути витривалим. То не можна тако раз, два, як крилик там того року, знаєш. Шок-шок. Тівав, відлив і потім ще раз, типа довше.
А скільки маленьких дзідзюків ходить по світу?
Нема такого ще.
А що?
Я ще предохраняю.
Чим?
Ну, твоя спіраль, Лесик, пиздиш, не спльовуєш, блядь, розумієш, ти там таке спіраль.
Спіралью.
Я навіть не можу уявити. Якщо чесно, блядь, знаєте, що на камеру сказав, Лесик ще нікого не грав, блядь.
Мені задали я підколов, чуєш. Мені задають питання, чуєш, а, а, а я хочу високосний рік женитися. Я казав, я два рази женився і два рази вдало. Блін.
Та. Кажи, а ну покажи її трошки на камеру.
Апарат зайнятий. Та, покажи.
Кажи, Ти, ти не хочеш. Ти не хочеш.
А вона. А,
Ти, ти не хочеш її знімати, ти! Ти! Бляха-муха, знімай, кошик, бляха.
а, ви- а, а видно.
Завтра не знімайтесь зранку.
А ви, а видно, а видно, а видно сподобалось, сподобалось.
Ви зранку встаєте?
Їдь. Яка?
Чуєш, то Мейсон, що я не понял?
Ні. То є, то є крилик, який копійками срає. Назад. Ну питай, чи що, що, що.
Дуже часто з вас люди сміються. Чи було таке, що люди плакали, коли ви виступали чи ви говорили?
А сміються з якого приводу?
Ну, я не знаю, до прикладу, ми зараз сміємося. Я не, не можу сказати, чого ми сміємося. Весело, напевно. Чи було таке, коли люди плакали?
Е, плакали.
Не від сміху, а плакали просто плакали.
Були.
Ну, плакали тільки від сміху. Я вам скажу, знаєте, люди ще за- заїбали серйозно жити. То вже так надоїло, то що серйозно, то що проблеми, то все. А ми, ми є той колектив, який заставляє, знаєте що люди? Сміятися. Бо ви все, курва, в собі тримаєте, потім вас понос, блядь, від того животи болять. Курва, під желудочні сідають, бо ви тримаєте все в собі. А Дзідзьо колектив спеціально таких, таких як для вас, бляха-муха, щоб ви не тримали що в собі. О, Лесик, Песик чи Дон.
Е, ти слухай, песик мій.
Але Лесик, якщо ти будеш грати на бас-гітарі, ти будеш Донбас, бляха.
Ну так, ну, чекай, я, я на, не на бас гітарі граю.
І ти в Коломиї, на Західній Україні.
Граю. Та, то серце, серце, серце.
Так. Юлік! Щирий! Не сірий, а щирий! І я мега популярний. Для вас, люди.
Скажіть, будь ласка, текст.